До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль. Попри оголошення так званого перемир'я, Москва знову продовжує порушувати свої ж обіцянки та завдавати ударів по мирних жителях України. Внаслідок ворожих обстрілів Дніпропетровщини постраждав 83-річний чоловік. Вночі окупанти вдарили по Нікополю, Покровській, Марганецькій та Мирівській громадах. Про це сповістив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Внаслідок обстрілів загорівся гараж та господарська споруда. Пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Також пошкоджені два приватних житлових будинки та лінії електропередачі. На місці працюють екстрені служби. А у Херсоні внаслідок ворожого обстрілу постраждав 60-річний чоловік. Вранці росіяни вдарили по місту дронами. Пораненого чоловіка ушпиталили у важкому стані з мінно-вибуховими травмами. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом протягом доби так званого перемир'я на Херсонщині одна людина загинула внаслідок російських атак. Ще одна дістала поранення. Через обстріли пошкоджена багатоповерхівка та приватні житлові будинки, також понівечені автомобілі. У Запорізькій області внаслідок російського обстрілу загинула 63-річна жінка. І росіяни вдарили дронами по селу Приморське. Снаряд влучив у цивільну автівку. Пасажирка загинула на місці. Про це повідомив очільник області Іван Федоров. Загалом протягом доби окупанти атакували 8 населених пунктів регіону. Завдали понад 200 ударів. Внаслідок обстрілів зруйновані 9 житлових будинків. І ще 1300 загарбників ліквідували протягом доби наші захисники. А загалом від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила понад 963 тисячі солдатів. Також сили оборони вивели з ладу ще 4 ворожих танки, 4 бойових броньованих машини, 36 артсистем, 120 автомобілів, реактивну систему залпового вогню та засіб протиповітряної оборони ворога. Крім того, наші захисники знищили 39 ворожих безпілотників. У Генштабі нагадують, усі дані орієнтовні. Просимо вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артилерійської розвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер підрозділ потребує новий і сучасніший комплект РЕБу сильнішої і ширшої дії, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках і цим зберігати життя наших захисників.
Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий. Допомога війську – це найменше, що ми можемо з вами зробити задля спільної перемоги. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Україна готова до переговорів у будь-якому форматі. Про це заявив президент Володимир Зеленський після телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом. Лідери обговорили ситуацію на фронті, а ще ратифікацію угоди про надра. Після розмови Дональд Трамп закликав Росію до 30-денного припинення вогню. У разі відмови США готові посилити санкції проти Москви.
Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини, на 30 днів тиші. Тільки по-справжньому, щоб не було ударів, ракет, дронів, щоб не було цих сотень штурмів на фронті. Потрібно, щоб росіяни відповіли на це адекватно, підтримали припинення вогню. Вони повинні довести свою готовність, готовність завершувати війну.
Росія висуває забагато вимог для завершення війни в Україні. Віце-президент Америки Джей Ді Венс заявив, що США вийде з переговорів, якщо Росія вестиме їх недобросовісно. Зараз Москва просить занадто багато, адже має перевагу на фронті. Зокрема, Росія хоче території, які вона ще не захопила. Венс зазначив, що Америка не зацікавлена у розпаді України. Вашингтон прагне залишити нашу державу суверенною. Британський уряд анонсував запровадження великого санкційного пакета проти тіньового флоту Росії. Про це повідомили на урядовому сайті Сполученого Королівства. Відтак, прем'єр країни Кір Стармер вже сьогодні оголосить про нововведення, які запровадять на тлі посилення тиску Лондона на Москву через агресію проти України. Британська сторона накладе санкції на близько 100 нафтових танкерів, які є основною частиною тіньового флоту Путіна та відповідають за перевезення вантажів на суму понад 24 мільярди доларів з початку 2024 року. Адміністрація Великої Британії очікує, що це суттєво вплине на економіку Росії, назвавши обмеження найбільшим пакетом санкцій за всю історію. Європейський Союз виділив додатково мільярд євро на військову допомогу Україні. Про це повідомила глава дипломатії Євросоюзу Кая Каллас. Гроші витратять на оборонну промисловість, а саме на закупівлю зброї українського виробництва. Нагадаю, сьогодні Кая Каллас та міністри закордонних справ європейських країн приїдуть до Львова, щоб висловити солідарність Україні в цей день.
Світ отримав нового папу римського. Вчора ввечері рішенням конклаву над Сикстинською капелою з'явився Білий дим. Вперше в історії новим понтифіком став кардинал зі Сполучених Штатів Америки. Роберт Френсіс Превост прийняв ім'я папи Лев-чотирнадцятий. Про це повідомили у Ватикані. Новий понтифік привітав вірян з балкона собору Святого Петра. Він закликав народи до миру та любові. Зазначу, що до обрання на престол Роберт Френсіс Превост був прихильником реформ Папи Римського, зокрема у питаннях соціальної справедливості та синодальності. Нового папу Римського привітав Володимир Зеленський. Президент України висловив сподівання щодо подальшої моральної та духовної підтримки з боку Ватикану. США підписали торгівельну угоду з Великою Британією. Про це заявив президент Америки Дональд Трамп під час телефонної розмови з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Угода дасть можливість розширити доступ американських товарів на британський ринок. Зокрема, це стосується продажу хімікатів, автомобілів та промислових товарів, а також яловичини та фермерських харчових продуктів. Зазначу, що це перша подібна угода після запровадження митних обмежень. У США визнали Велику Британію цінним союзником. Деталі угоди пообіцяли оприлюднити згодом. Щоб не повторити помилок минулого століття, світові лідери сьогодні мають рішуче реагувати на злочини Росії. Дисидент і правозахисник Мирослав Маринович під час Київського безпекового форуму пояснив, після перемоги над нацизмом світ забув про вплив сталінського режиму. І це дало змогу сучасній Росії піти війною проти України. Маринович додав, світ має думати не про те, як подружитися з Росією після війни, а про те, як її сьогодні покарати.
Тобто ніхто поки що всерйоз не говорить про покарання агресора, про реституцію для України, про депутінізацію населення, так як була зроблена денацифікація. Тобто, розумієте, все ще не вивчений урок, все ще перед нами стоїть ті самі завдання, які були.
Роберт Фіцо знайшов спосіб доїхати до Путіна. Літак зі словацьким прем'єр-міністром вчора увечері приземлився у Москві. Про це повідомляють словацькі медіа. Оскільки Естонія, Латвія та Литва заборонили проліт словацького літака через їх повітряний простір, Фіцо добирався до Москви обхідним маршрутом через Угорщину та Румунію. Попередньо Роберт Фіцо візьме участь у кількох заходах у Росії. Зокрема, зустрінеться з диктатором Путіним, а також з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Однак в офіційній програмі візиту немає згадки про участь словацького прем'єра у так званому параді до Дня перемоги.
Нагадаю, вчора до Москви також прибув президент Сербії Олександр Вучич. Він також не зміг потрапити до Росії через перекритий авіапростір. Відтак, сербський літак був вимушений здійснити екстрену посадку в Азербайджані. І такими були новини на цей час. Якщо ви хочете дізнатися більше, заходьте на наш сайт Espreso TV, а ще підписуйтесь на нас у соціальних мережах.